Всіх вітаю, любі друзі. Тільки що мені захотілося зробити пасивне навантаження зі змінною конфігурацією. У мене є ось такі 4 резистори по одному ому. Я хочу їх послідовно і паралельно з'єднувати. Буде такий невеличкий радіатор. Знаю, маленький, не на 400 Вт, та він навіть і не на 50 Вт. Але я думаю, погружатиму його в воду або ще щось таке, якщо мені буде потрібна повна потужність. Буду паяти паяльничком своїм. Він уже такий старенький, але, блін, такий класний і недорогий. На все, що побачите, я залишу посилання в описі до цього відео. Ось такий в мене блочок, теж від Baseus. Дуже класний, на 65 Вт. І щоб живити паяльник, Type-C, Type-C кабель і ось такий кабель. Де він випав десь? Ось такий кабель, тригер. Він заставляє зарядочку давати 20 вольт і виходить на повну потужність. Я до кожного із кінців припаяю ось такий роз'ємчик. Напевно, що все-таки маму сконфігурую. І буде в мене скільки? 4, да? 4 окремих проводка для паралелізації і для того, щоб послідовно з'єднувати. Ну, кожен етап я вам покажу. Ну, тут нема нічого хитрого. Видавлюємо трішки флюсу. Буду паять по 60 з совєтським лайном. Але він дешевий, можна його придбати у нас на площадках з об'явами. І він досить добре лудиться. Так, трішки температурки накрутимо. Десь до 400 градусів. У мене тут така спеціально обучена дощечка. В принципі, дуже добре. Вона залуджується. Зверху ще покриє термоусадочкою і буде нормально. Ось так. Більш-менш. Ну і другу сторону, відповідно, так само. Так. Вдіну, щоб було рівненько.
Трішки флюсу. Ну і трішки припаяємо. Угу. Ой, хорошо розтікається. І ще паяльник досить потужний. Добре прогріває все. Ну, от і все. І так виконуємо з іншими резисторами. Ну от, отак я поприпаював. Я думаю, краще вже не буде. Ці роз'ємчики, ну, тримають от сили, може, ампер 15, 10. Ну, в принципі, більшого і не потрібно. Зараз це запакуємо в термоусадочку. Буде красивенько. Ну, припой скрізь розтікся. Дуже добре. Зараз запакую термоусадочку і покажу вам. Так, я вже їх термоусадив. Дуже красивенько вийшло. Тут були такі, як заусенці. Ну, коротше, нерівність. Прийшлось мені шліфанути трошки. Майже на всіх. І мене дуже бісить, що воно тільки з одної сторони прижимає. Ну, тобто буде з одної сторони прижим. Я не розумію, ну, типу, як стабільного п'ятна контакту досягти. Ну, все як для людей. А тут взагалі якийсь кратер. Ну нічого, я намазюкаю термопастою добряче, і буде контакт хороший. Добре, зараз буду тоді виконувати провода з'єднання. Подивимось. Ось такий у мене проміжний результат. Типу, папа-мама, папа-мама. Ну, воно буде все рядишком стоять. Ось так. Ну, якось там вигну ще, плюс-мінус. І тут іще буде посерединці XT60. Естественно, все пропаюємо. Обжим це добре, але пайка завжди краще. Я так думаю, на мою думку. Бо у кожного своє. Але якщо пропаяв, можеш бути впевнений, що от там точно буде дуже добрий контакт. Ніякого заіскрення, задимлення і так далі.
Ну, зараз термоусажу ще це, припаяю, посажу оце так сюди, це зверху. І попробуємо під навантаженням, дам скільки в мене є. Ну і подивимось, як воно все буде вести. Я думаю, буде грітися як скотина, але це ж резистор, він там, не знаю, скільки градусів 200 може тримати. Не знаю, можливо, більше. Хочу ще вам показати, як прекрасно просто паяє солдер. Без ніякого флюса, просто на суху, скажімо так. Але треба, щоб був добре розігрітий паяльник. В ньому вже знаходиться флюс, і це просто пісня, як то кажуть. Просто доторкаєшся, і все. Все, красота. Чудо! Чудо просто! Просто чудо. Другу сторону так само. І як ви можете помітити, я роз'єм не виймаю із свого противоположного, скажімо так, папи, мами. І не забуваємо термоусадку, а то прийдеться потім відпаювати. Термоусадочку надягаємо. Оп, єсть. І сюди. Красота. Ляпота. Просто красота, ляпота. І обов'язково, щоб був хорошо нагрітий паяльник, бо це досить теплоємка. Теплоємний роз'єм. І я залишаю відповідний роз'єм в середині, тому що буває воно настільки накаляється, що він сходить з своєї орбіти, якщо можна так назвати. О, все, красота. А так воно тримає один одну і все. Відповідна частина теж дуже нагрілася. Ну і все можна виймати. Ну, трішки перестарався з припоєм, а так припаяно дуже добре. Так, термоусадочку можна надівати. І ось таки виходить красивенький роз'ємчик. Так, трішки припаяємо вогнем. Угу. Хтось може мене поправити, потрібно термофеном, термофеном. А де мені його взяти, термофен? Для того, щоб термоусадку ним усаджувати. Подарите термофен, буду термофеном. А так зажигалка. Ось такий роз'ємчик вийшов. Ну, я гадаю, не сильно стидний. Зараз буду ще колхозити перемичечки для того, щоб послідовно робити. Ну, так то нормально виходить. Красота. Ну, от такі перемички. Був у мене провід 2,5 квадратика. Я зняв з нього ізоляцію, пообжимав з обох боків. Їх потрібно 3, ну там кусочок залишався, думаю, а що не зробити? Запас карман не жме. Зараз, естественно, опаяю і все в термоусадочку заверну, і будуть такі симпотні перемичечки. Все, далі буде. Так, я свій Титанік уже на водичку поставив. Термоакумулятор. Коротше, щось в мене пішло не по плану. Все було красивенько, красивенько, а тут я щось на цього. Ну, коротше, зв'язав я два радіатора капроночкою. Верхній холодний, тому що нижній холодний. І мене цікавить, чи буде блок живлення від комп'ютера видавати, ну, потужність. Я з'єднав два паралельно, два послідовно, і повинно бути там пів ома. Да? Чи 1 Ом? Напишіть в коментарях. Ну, і орієнтовний струм повинен бути около 25 ампер, по-моєму, чи щось около того. Так, блок живлення я запустив. Так, на ньому 12,9. Ну і давайте єднаємо і подивимося, скільки буде. Так, оп, включив. Так, 11 ампер. 11,3. Ну, я думав, буде більше. Ага. Давайте тоді все паралельно включимо і подивимося, що буде. Так, під'єднаю я все паралельно. Зараз подивимося, який струм буде зараз. Так, вмикасики. Намазав я термопасти відро, а воно скользить. Надо, не знаю, якось шурупами. Прижим, ну, залишає, як там кажуть. Коротше, не дуже хороший прижим там. Так, опа, єсть. І струм 37 ампер, 11 вольт. Нормально, ано. Як гріється. 400 Вт. 400 Вт. Ну, холодне, ну, типу. Зараз, напевно, прогріється. Ну, і ці штуки ще холодні.
Потужність знижується, тому що прогрівається. Як ви бачите, було 400, вже 380. Але досі, досі, досі. Тільки починає бути трошки тепленьке бути. Але тримається, тримає блок живлення. Я не розчитував, якщо чесно. Я не розраховував, що він буде видавати такий струм. 34 ампери було чуть більше. Ну і, в принципі, ця штука. Це так, перевірити навантаження. Ну, вже воно нагрівається, я не буду сильно знущатися. Ну, цікаво, цікаво виходить. Звичайно, не дуже. Ну, вже досить тепленьке. Знизу холодне, передається тепло. Але вже тепленьке. Ну, це так, перевірити. О, так, тут холодненьке, тут тепленьке і тут тепленьке. Навантаження таке пікове дать. 400 Вт. Або скомпонувати, наприклад, для акумулятор розряджати якийсь ємний. Якийсь літій залізофосфат на 100 ампер. Буде струм, ну, потрібно рахувати, в районі 15, десь 10 ампер. Типу, нормально постав собі. Нехай воно розряджається через отаку штуку. Але один мінус, що потрібно буде напругу контролювати, щоб його не омертвити. А так, ну, більшість це баловство, рукоблудство, там, скажімо так. Але все одно цікаво, цікаво. Якби їх було більше, штук 10, можна було б до батареї і зробити обігріватель. <laughs> Все, дякую всім за увагу. Компоненти, які ви бачите, які я замовляв з Китаю, я залишу в описі до цього відео. Можете ознайомитись. Дуже рекомендую ось цей припой. Прям супер, суперський. А ще рекомендую свій паяльник. Один мінус в ньому, коли часто вставляєте і виймаєте, отут відходить від платки роз'єм 5,5 на 2,5. А так вообще чудо, чудо, а не паяльник. Все, на цьому буду завершувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх цьом.